Ви навіть не уявляєте, який сильний лікувальний дует айва з медом. Це і смак, і аромат, і насолода, і справжній еліксир здоров'я. Айва – це природній детокс, вона виводить токсини, очищує печінку, ще знімає запалення і допомагає при застуді та болях у горлі. А мед, він посилює її дію в десять разів, він пом'якшує кашель, заспокоює слизову і підтримує імунітет. Головне, в поєднанні з теплом айва виділяє поліфенольні сполуки, які мають антивірусний ефект. Ділюсь секретом. Поріжте айву кубиками, змажте зверху медом і запечіть в духовці, але при температурі не вище ста шістдесяти градусів і не довше двадцяти хвилин, щоб вона була м'якою. І коли вона охолоне, буде тільки теплою, тільки тоді можете додавати мед за смаком. І поєднання поліфенолів айви і ферментів меду заспокоїть нервову систему. Це природній адаптоген на холодну пору. Це ідеальний засіб від осінньої втоми. Коли серце просить тепла, дайте йому айву з медом, бо він лікує не тільки тіло, а й душу. Бажаю міцного здоров'я!